Шановне товариство, а зараз так само надзвичайно чудова людина, яка сьогодні організувала фактично і була ініціатором велопробігу сюди до Межигір'я. Так само сьогодні був велопробіг до Межигір'я. Прошу до слова, Аня.
Слава Україні! Люди, ви всі чудові, ми всі вільні. А, наразі в нас є один політв'язень, Ярослав Притуленко. А, він велосипедист, він такий, як ми. А, він теж займається спортом, займається екстримом, він радіє життю, але наразі він ув'язнений. Це несправедливо, ми вимагаємо, щоб його відпустили. Ми, ми вимагаємо, щоб ця злочинна влада перестала а, затримувати людей і обмежувати нашу свободу. А, я дякую всім, що ви зібралися. Ми можемо подолати разом цю владу і цю систему. І зараз невеличке оголошення. Велосипедист збирається туди, на, наліво. Бачите дом, будиночок? А ми наразі маємо вже їхати додому, тому що темніє. Люди, через п'ять хвилин ми стартуємо звідти, там будинок, за Беркутом. Хлопці, помахайте рукою, щоб всі зрозуміли, де ви. Ну, хлопці, ну помахайте, будь ласка, посміхніться. Ну, добре. А, дякую всім, люди, тримаємося до кінця.
Слава Україні! Товариство, ми бачимо, що вже і автопробіг на Межигір'я, і велопробіг на Межигір'я. Скоро буде на вертольотах, я думаю, переліт на Межигір'я. Товариство, зараз хотів би надати слово народному депутату, представнику Всеукраїнського об'єднання.